Іван Мазепа – герой, який мріяв про вільну Україну. двадцять два роки він будував сильну Гетьманщину, відкривав школи, розвивав книгодрукування, підтримував Києво-Могилянську академію, зводив храми. Саме за Мазепи розквітло українське, козацьке бароко. А головне, він прагнув незалежності України. Коли московський цар Петро Перший почав обмежувати козацькі права, Мазепа зробив сміливий крок, об'єднався зі шведським королем Карлом дванадцятим, щоб визволити Україну. У відповідь Петро Перший жорстоко помстився. У листопаді тисяча сімсот восьмого року знищив Батурин, вирізавши все населення, а в квітні тисяча сімсот дев'ятого року спалив Чортомлинську Січ, бо запорожці під проводом Костя Гордієнка стали на бік Мазепи. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року у Полтавській битві шведсько-українське військо зазнало поразки. Та Мазепа назавжди залишився символом незламної боротьби за українську державність, тим, хто кинув виклик імперії заради свободи свого народу, справжній герой України.